Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду. Цього тижня Україна без перебільшення здобула одну з важливих фінансових перемог за два з половиною роки Великої війни. Європейський Союз, США і Велика Британія ухвалили рішення про виділення Україні фінансової підтримки за рахунок заморожених російських активів. Є С надасть до тридцяти п'яти мільярдів євро, США до двадцяти мільярдів доларів, Велика Британія два і три мільярди фунтів стерлінгів. Загалом Україна отримає близько п'ятдесяти мільярдів доларів від країн джі сім та Є С. І ці кошти мають бути доступні вже цього року. Два роки ми відстоювали це рішення. Весною дві тисячі двадцять другого року, коли вперше був озвучений принцип «Росія має заплатити», нам казали, що це неможливо, що російські заморожені активи захищені суверенним імунітетом. Ще немає створеного правового механізму, як ці кошти можна використати чи конфіскувати. Тисячі годин роботи, сотень людей, і сьогодні ми маємо відповідні рішення. Російські гроші фактично будуть направлені на підтримку України, на фінансування наших найважливіших потреб в обороні, відновленні, підтримці наших людей. Ці п'ятдесят мільярдів доларів створюють основу для нашої фінансової та економічної стійкості у дві тисячі двадцять п'ятому році. Важливо, щоб ці кошти були не єдиними, що доступні Україні наступного року. Ми також продовжуємо нашу чотирирічну програму з Є С Ukraine Facility на п'ятдесят мільярдів євро, продовжуємо програму з Ем Ве Еф, продовжуємо спільні фінансові, економічні, енергетичні та інші проекти з іншими партнерами та союзниками. Сьогодні ми дякуємо всім, хто останні два роки невпинно працював над тим, аби російські заморожені активи працювали на Україну. Цей проміжний результат – це демонстрація того, як усі ми разом можемо об'єднуватись і досягати результатів. Чому я сказав, що цей результат проміжний? Тому що Україна продовжить наполягати на повній конфіскації всіх російських заморожених активів. Росія знищила сотні наших міст та сіл, завдала руйнувань Україні на сотні мільярдів доларів і має заплатити за це. Військові злочинці мають опинитись перед судом. Російські гроші мають бути повністю конфісковані на відбудову нашої держави. Не зупиняємося і працюємо далі. Фінансова стійкість нашої держави конвертується в посилення оборони, програми розвитку для регіонів, відновлення України. Сьогодні на порядку денному маємо декілька важливих рішень у цьому напрямку. По-перше, рішенням уряду створюємо необхідний резерв для будівництва фортифікаційних та інженерних споруд. Це буде запас необхідних матеріалів, що дозволить швидко розгортати будівництво фортифікацій там, де це необхідно і де визначать наші військові.
Друге, виділяємо додаткові сто сорок два мільйони гривень на ще шість проєктів відновлення. шістдесят чотири мільйони гривень направляємо на реконструкцію корпусу лікарні в Запоріжжі, шістдесят мільйонів гривень направляємо на ремонт трьох багатоквартирних будинків в Ірпіні, ще вісімнадцять мільйонів гривень виділяємо на ремонт двох багатоквартирних будинків у Бучі. Крок за кроком повертаємо людям житло і відновлюємо нашу країну. Також ухвалюємо сьогодні два рішення, спрямовані на розвиток нашої освітньої галузі. Цього року Україна разом з партнерами та громадами планує повністю оновити сто навчально-практичних центрів у закладах професійної освіти. Нові майстерні для профтехів – це нова якість освіти і нові можливості для студентів цих закладів. Сьогодні ми змінюємо порядок надання субвенції з держбюджету в частині питань, які стосуються співфінансування. Це дозволить пришвидшити завершення всіх проєктів і покращить якість робіт. Друге освітнє рішення – це створення електронного паспорту безпеки освітнього закладу. Кожна наша школа повинна мати такий паспорт, бо для нас безпека дітей – це першочергове питання. Електронний паспорт, до якого матимуть доступ поліцейські та працівники Де Ес Ен Ес, сприятиме формуванню більш безпечного освітнього середовища і виправленню наявних проблем у закладах освіти. Наостанок про ще одне важливе рішення уряду сьогодні. На виконання рішень ер ен бе о та президента уряд затверджує план щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням серед МСЕКів. Медико-соціальні експертні комісії в тому вигляді, як вони існують, будуть ліквідовані вже цього року. Створюється група для перегляду рішень, які ухвалювали МСЕК. Три наступні місяці триватимуть перевірки. У листопаді МОЗ та Мінцифри представлять рішення щодо цифровізації проходження всіх етапів МСЕК. Пенсійний фонд разом з Де Бе Ер, Нацполіцією та Ес Бе У мають провести швидкий аудит всіх пенсійних виплат по інвалідності прокурорам та іншим посадовцям державних органів. МОЗ та Мінсоцполітики мають невідкладно винести на уряд законопроекти щодо комплексної реформи МСЕК. У цьому плані дуже чітко прописані строки і відповідальні за його виконання. Це питання для всіх міністерств і особисто міністрів має бути серед пріоритетних. За результатами виконання рішень президента та ер ен бе о будуть відповідні висновки. Дякую всім, хто чесно виконує свої обов'язки. Дякую всім, хто захищає Україну і нашу державність на фронті. Дякую всім, хто самовіддано працює в Україні і для України. Дякую за увагу. Слава Україні!